Слава Україні! Влада намагається показати те, що відбувається зараз в Печерському суду, як особистий конфлікт двох людей. Нібито громадянин Власенко і громадянка Окунська вирішують якусь особливу проблему особисту, яка сталася з ними багато років тому. Нагадаю, що за цей період стосовно Власенка багато разів були застосовані різноманітні незаконні речі. Ну, припустимо, свого часу він як депутат не був випущений за межі країни, хоча це прямо заборонено законом. Він був позбавлений мандата в незаконний спосіб і так далі. Я розглядаю те, що відбувається сьогодні в цьому судовому засіданні, як особистий тиск на Сергія Власенка. Ніяк не інакше. Більше того, я розглядаю це як конфлікт двох політиків: відомого опозиційного політика Сергія Власенка, який незаконно позбавлений звання народного депутата, і початкуючого провладного політика Окунської, яка намагається здобути собі рейтинг. Більше того, вона намагалася його вже капіталізувати у вигляді балотування проти опозиції на 223 окрузі. І саме там вона балотувалася, і саме там вона з понад 150 тисяч голосів людей, які брали участь в виборах, набрала 81 голос. Це оцінка самої Окунської, оцінка, це вираження ставлення людей до того, що відбувається сьогодні в судовому засіданні. Таким чином, прошу всіх так і ставитись до цього. Це конфлікт молодого початкуючого політика, який намагається перетягнути на себе рейтинг відомого опозиційного політика і як черговий тиск на опозиціонера. Нагадаю, в Харкові зламали комп'ютери і звинуватили когось там в те, що він розповсюджує порно, комусь підклали наркотики, чиїсь машини побили, когось звинувачують в тому, що він порушив правила дорожнього руху, комусь підклали дубінки під час арешта. Ще таке, влада сьогодні спроможна на будь-які злочини. На жаль, правової системи в Україні не існує. Коли генеральний прокурор мені особисто говорить, що є закони в законному полі, а є закони незаконні, які він виконувати не буде, це говорить прокурор. Судді не дотримуються закону. Тобто сьогодні повний законний безпреділ в Україні, і вірити судам, на жаль, не можна. Саме тому люди і вийшли на Майдан, щоб змінити цю систему.